Усім привіт! В продажі Renault Trafic, пригнаний з Нідерландів, один і шість дизель, механіка, сімдесят кіловат. Пробіг даного автомобіля сто двадцять п'ять тисяч. Пробіг перевірений, оригінальний, в такому зовнішньому стані, на гарній комплектації. Має двадцять другого року резину зимову, нідерландську. Має задні парктроніки, фаркопчик. Гарно збережено буду. Автомобіль у нас грузовий, підійде для комерції, для щоденного використання. Має гарний високий кліренс, як бачите. Автомобіль не фарбований, в такому гарному стані, без сколів, без подряпин, без м'ятин. дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Лобове скло також оригінальне, як і всі вікна в тому числі. Зараз пройдемося прибором, покажу вам. Так, почнемо з капота. дев'яносто, дев'яносто п'ять, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят сім, сто, вісімдесят п'ять, дев'яносто два, вісімдесят, вісімдесят два, дев'яносто чотири, вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, вісімдесят сім, вісімдесят дев'ять, шістдесят сім, вісімдесят шість, сімдесят дев'ять, дев'яносто чотири, вісімдесят, шістдесят один, вісімдесят, шістдесят чотири, вісімдесят три, вісімдесят два, сімдесят, вісімдесят шість, вісімдесят сім, дев'яносто п'ять, шістдесят три, шістдесят дев'ять, дев'яносто два, вісімдесят чотири, сімдесят вісім, вісімдесят сім, вісімдесят дев'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят дев'ять, також тут сімдесят два, вісімдесят сім. Ось така криша. Автомобіль повністю не фарбований, як бачите. Ось такий гарний зовнішній стан. Автомобілі з Нідерландів в дуже гарному стані завжди приїжджають, збереженому, гарним пробігом. Зараз він код покаже ще для перевірки. Так, також тут е, бірка про обслуговування. Наступне обслуговування потрібно зробити на пробізі сто тридцять одна тисяча. Вікна також всі оригінальні, вісімнадцятий рік. Ось він код зафіксуйте собі для перевірки. Лобове скло без сколів, також без, без будь-яких царапин. Також тут вісімнадцятий рік, як бачите. Тут вісьмерка. Зараз подивимося на задні двері. Так. Тут також вісьмерка у нас. Ага. Тут також вісьмерка. Всі вікна оригінальні. Має парктроніки, фаркоп, розетку до фаркопу. В класному стані. Зараз пройдемося, покажу вам салон. Ось такий у нас салон. Дверна карта в гарному стані, повний електропакет, пороги не зацарапані, теж в гарному стані, сидіння в оригіналі, не перешивалось, все відповідає своєму пробігу. В автомобілі не курили, тварин не возили, все в гарному збереженому стані. Управління світлом є, також управління парктроніками, режим руху по бездоріжжю, по ґрунтовій дорозі точніше. Також є мультикермо, круїз-контроль, шестиступенева коробка передач, механіка, навігація, кондиціонер, круїз-контроль, розетка, центральний замок, підстаканник такий маємо, обігрів дзеркал, лобового скла, бокових вікон. Тут у нас підстаканник, тут багато різних органайзерів.
Підсвітка. Ось таке дзеркальце у нас є. Тут нема дзеркала, мікрофон для розмов. Можна підключати телефон і розмовляти через Bluetooth. Такий підлокотник теж не, не засижений, в гарному стані. Ремні також всі гарні, спрацьовують дуже добре. Зараз заведемо. Ось така у нас приборна панель. Пробіг сто двадцять п'ять тисяч, як бачите. Заводиться добре. Їде рівно, гарно. Пізніше покажу вам його в їзді. Одразу включається навігація. Сенсорний екран у нас. Є різні типи режимів. Також нічний режим, щоб не сліпило вас. Можна так включати. Одним словом, гарний автомобіль. Також підрульові такі ліпістки для управління радіо, звуком управляти. Зараз покажу автомобіль з тієї сторони. Мотор працює чітко, рівненько, по ходовій нічого не брящить. Уся підсвітка працює без проблем. Ось такий стан салону з цього ракурсу. Сидіння також, як бачите, все гарненьке, чистеньке, в збереженому стані. Під сидіннями також все добре. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований і готовий до постановки на облік. Ось техпаспорт нідерландський. Бачите, сімдесят кіловат, один і шість дизель. Зараз покажу з тієї сторони його. Десятий місяць, вісімнадцятий рік. Майже дев'ятнадцятого, майже дев'ятнадцятого року випуску. Ось так виглядає наш салон. Кого цікавий такий автомобіль, приїжджайте на огляд. Дійсно в гарному стані автомобіль. Ось дублюючий він-код також є. Зафіксуйте собі. Ось така у нас будка. Теж в гарному збереженому стані. Не зацарапана. Практично нічого не возили. Має вентиляцію, підсвітку, розетку ще додаткову, підкріплення. Має також такі штучки.
Двері всі без проблем відкриваються, закриваються. Все гарно працює стабільно. Також тут. Кому потрібний бусик такий, для кожного дня щось перевозити. Звертайтесь, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Буду радий кожного бачити, показати, дати прокататися. Ось такий стан. Все одразу показую. Так, все закривається. Все добре фіксується. Отож, кого цікавлять автомобілі Швейцарії в гарному стані або будь-яких інших країн Європи, Нідерланди, Німеччини, Данія, Бельгія. Звертайтеся, буду радий відповісти на всі питання. Підписуйтесь в групу Viber і Telegram. Посилання на групу залишу під цим відео. Там публікую всі автомобілі, які прямують в Україну, або автомобілі, які пропоную під замовлення. Зараз проїдемося, покажу вам цей автомобіль в їзді на трасі. Автомобіль дуже динамічний і при тому економічний. Ось така резина у нас, протектор теж в гарному стані. Резина двадцять другого року, вже казав. Так, одразу показую підкапотний ще простір. Болти всі цілі, не кручені. Кришка капота без ржавчини. Все в гарному стані. Все відповідає своєму пробігу. Тут також все ціленьке, рівненьке, мотор працює чітко, рівненько. Нічого не тече, ніяких запотівань немає, всі рідини в нормі. Стоїть добрий акумулятор тут під кришкою. Ось такий його стан. Отакий автомобіль в їзді. Гарно себе відчуваємо в дорозі. Шумоізоляція теж добра. Великі дзеркала з підігрівом, все дуже добре видно. Гарна оглядовість. Кермо тримає дорогу, нікуди не веде машини. Також маємо кондиціонер, навігацію, шестиступеневу коробку передач, механіку, екорежим. Ось такі у нас оберти при швидкості сто кілометрів. Зараз добавлю трошки.
Автомобіль економний. Також тут є підсвітка. Одним словом, класний автомобіль. Отож, кого цікавлять автомобілі, звертайтесь. Також можлива доставка по Україні. Можу доставити автомобілі вам під дім. За додатковою інформацією телефонуйте, усе вам розповім. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, коментуйте, що кому сподобалось. Всім буду дуже вдячний. Всім пока.